Не всі компанії по пригону авто із США будуть вам пояснювати чесно і правдиво, в який бюджет буде виходити той чи інший вам автомобіль. Тому будьте обережними і розумними, тому що коли ви відправляєте автомобіль і кажете, ось такий автомобіль пішов з аукціону за десять тисяч, я хочу його в двадцять один, двадцять, щоб вийшов мені повністю під ключ з усім, з ремонтом. І все, давайте оформлювати договір, я готовий працювати. Я пояснюю, не вийде, тому що в ці гроші машина тільки приїде в двадцять один, двадцять один п'ятсот, плюс ремонт. І це далеко не тисяча, не дві, не три на сучасні автомобілі. І тут уже може виникнути ось ця маніпуляція, коли словами під ключ може бути під ключ до Литви, під ключ до України, під ключ до Києва, а може бути під ключ із ремонтом, так як ми показуємо на відео. Тобто цей під ключ може бути зовсім різний. Тому уточнюйте, щоб не бути обманутими. Адже якщо у вас бюджет виключно двадцять, а ви хочете ту машину, яка коштує тридцять, але за двадцять, то повірте мені, чудес не буває.